Далі буде шахи грає проти Арда Тапан. Рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять чотири, Туреччина. Староіндійка. Суперник захоплює простір. Я радий за нього. Варіант чотирьох пішаків. Мій найулюбленіший. Ми відразу підриваємо цей центр. Тут ми граємо. Є шість, здається. Підриваємо. Суперник витратив багато ходів пішаками, ми цей центр тепер хочемо знищити. Ну, б'ю. Тепер тут пішака хочу виграти. Можна ще тут, якщо я зараз слона шість зіграю. Але я не знаю. Все-таки далеко що цей прийшов. Ні, краще просто так зіграти. Е... Окей, якщо ферзь чотири, то що? То ти, мабуть, просто так, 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 якась нічия, не? Яка нам не треба. Ні. Яка нам не треба. Добре. Розвиваюсь поки що. На даний момент. На даний момент часу. Тут буде такий хід у нього, да? Ще на жэ п'ять кудись лізе.
Не впевнений за цей хід, але вже пішов туди. Сильний кінь, треба, я хочу його поміняти. Він хоче так мінятись. І з'їсти мене пішака. Якщо я напав на нього з ідеєю тут щось прикусити. Хочу якось прикусити конем тут, слоном, тобто. Б чотири, але я тут з'їм цього. Туру. Потім пішака з'їм. А тут мене якби все влаштовує, кінь тут з'їсть, буде тримати слона. На всякі такі штуки. Беру, що я можу. Еф п'ять. Ні, тут еф п'ять, еф п'ять. Yes, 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 yes. Все з темпом робимо.
Намагаємось. Хоча бити тут я не щось не хочу. Якась нічия. Хоча, можливо, в мене вже нічого кращого і нема. Тут суперника два слони. Суперника два слони, два слони. Але ми так пішака цього обняли. Ізольованого. Можливо, в п'ять зараз зіграю, хоча... Чого б ні? Чого б ні? Ж може мінятись. Ні. Ідея проста. Забрати цього слона. І потім після розміну на жэ три, скоріше за все, до короля дістатися. Суперник цього ще не розуміє, що у нього тепер слабкий король може бути випадково. Мене також, до речі, да. Ну, я сподіваюся, що у нього буде він слабкіший. Це хіба може триматись? Такс, не тримається це. сімдесят на сімдесят дев'ять. Ну, важка партія. Де є, треба було розмінятися. Де є, ще слон жэ чотири. Чіпляємо сюди пішака. Я виграв пішака. Суперника в центрі залишився тільки цей ізольований. А тут сильніше було ферзь це сім, кінь де шість. А, кінь де шість можна було зіграти. Прикольний хід. Заблокували, якщо типу, просто з'їв, то, то кінь переходить на еф п'ять. Покращуємо коня.
Так. Тут треба було просто розмінятись, забрати тут. Ні. А, слона аш два. Слабкий король по чорним полям з конем тут. Ферзь з конем проти слона мають хорошу позицію. Добре. Ніко? аш п'ять правильніше. Ну, звісно. аш п'ять, аш чотири правильно було. еф п'ять, еф чотири все-таки не так сильно. І тут суперник трошечки. Відчуття небезпеки у нього не було. Вже, вже не треба було брати пішака, треба було розмінятись. Слон аш шість піти. Тура еф сім. А шаху нема тут. Ну, не знаю, щось таке. Позиція якась дивна. Навряд чи тут білі. Тут довго, мабуть, був би еншпіль зайвим пішаком. Важко було білим. Ну, а тут суперник все-таки забрав і отримав погану позицію. Тут був мат, вісім ходів, ну добре. Ну, також класний хід суперник в кінці робить.